Тарас Григорович Шевченко. Поема "Іван Підкова". Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулися, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітром говорить свідок слави дідівщини, з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ним і співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку мед горілку по ставцям кружало.
І вона закипіла.
Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило, а ну ти, хлоп'ята, на байдаки море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грежі моря заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам тільки того й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де де будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине. Не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло, синє море вздовж байдака, знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.